Всім привіт, мої дорогі учні, друзі та колеги! Мене звати Анастасія, я викладач флейти, блокфлейти та сопілки. І сьогодні ми з вами проведемо наше з вами друге заняття з блокфлейти. Якщо ви ще не подивилися наше з вами перше заняття, де ми з вами навчилися, яким же чином правильно тримати блокфлейту, де ж місце кожного пальчика на нашій блокфлейті, яким же чином правильно ми набираємо дихання, коли ми граємо на блокфлейті, і не пограли перші ноти на блокфлейті, які ми з вами зіграли у нашому першому занятті, посилання на нього з'явиться десь згори зараз. Якщо ви ще не подивилися це відео, то я дійсно дуже рекомендую вам його подивитися, бо саме там я розповіла таку базу, з якої важливо починати навчання грі на блокфлейті. А якщо ви вже подивилися наше з вами перше заняття і зробили все, про що я вам там розповідала, то ми з вами готові починати наше друге заняття. Тому поїхали! Отже, я пропоную розпочати наше друге заняття з важливої розмови про те, з чого ви маєте починати ваше самостійне заняття на блокфлейті. Наприклад, коли ви займаєтеся вдома без нагляду вчителя, просто самостійно граєте щось, готуєте щось і так далі. Наприклад, якщо ви граєте якийсь твір, то що потрібно зіграти перед цим твором? Отже, і якого б рівня музикантом ви не були. Наприклад, ви можете бути блокфлейтистом-початківцем, ви можете бути блокфлейтистом, який, наприклад, коли займався блокфлейтою в музичній школі, а зараз забули дуже багато чого, і зараз ви це все згадуєте. Або ви батьки дитини, яка зараз займається на блокфлейті, і ви хочете підказати їй якісь важливі моменти про навчання грі на блокфлейті. І абсолютно всім вам, абсолютно всім людям, які зараз дивляться мої відео, я рекомендую починати вашу гру на блокфлейті з розігрування. Що означає взагалі це розігрування? Таке слово цікаве – розігрування. Щось потрібно розіграти. Ну, починаємо ми з того, що, наприклад, якщо ми говоримо про пластикову блокфлейту, то її не потрібно особливо розігрувати. Наприклад, є такі інструменти, особливо коли ми говоримо про дерев'яні самі інструменти, так скажемо, дерево – це трохи такий примхливий матеріал, і дерево дійсно трошки треба розіграти, щоб дерево нагрілося, його пори відкрилися, і він, і це дерево звучало саме так, як вам потрібно. Якщо ми говоримо про блокфлейту пластикову, то вона не потребує саме такого розігрування, сам, саме матеріал не потребує цього, так? Але розігрування потребуєте ви. Розігрування в нашому плані – це включення всіх наших м'язів, нашої голови, координації всіх наших рухів, тому що ми одночасно маємо думати за багато речей, координувати це все і включати це таким чином. Перед тим, як починати грати якийсь твір на блокфлейті або на іншому інструменті, вам потрібно просто включити ваше тіло, ваш мозок і синхронізувати ваше тіло з вашим мозком. Це дуже важливо. Тому я дуже прошу перед початком ваших занять розігруватися на блокфлейті. Зараз я розкажу саме яким чином. Отже, ми зараз з вами домовилися про те, що кожне ваше заняття ви починаєте саме з розігрування. На минулому занятті ми з вами вивчили чотири нотки: фа, соль, ля, сі. І чому б не почати ваше розігрування з цих ноток, які ви вже знаєте? Ви повинні починати ваше розігрування з того, що ви вже знаєте, в чому ви вже впевнені, знаєте, яким же чином правильно звучать ці ноти, і ви можете під час цього розігрування, наприклад, себе контролювати, чи правильно це звучить, чи ні. Чому б не пограти це в різних конфігураціях? Наприклад, починати з того, що ми, наприклад, граємо фа, соль, ля, сі вгору, а потім повертаємося вниз сі, ля, соль, фа. Так, таким, таким чином. І, будь ласка, не забуваємо, що кожну нотку ми артикулюємо та відділяємо язиком, говорячи склад ту. Я пропоную пограти вам нашу міні-гаму в різних конфігураціях. Наприклад, це може бути спочатку, коли ми граємо всі нотки вгору і вниз. Потім, наприклад, щоб потренувати трошки наше дихання, пограти це два рази. Тобто ми два рази граємо вгору вниз, вгору вниз на одному диханні. Тобто ми набираємо дихання і граємо це все на одному диханні. В цей момент звертайте увагу, як включається ваше дихання, яким же чином воно працює. Так? Ми згадуємо, що коли ми набираємо дихання, ми заповнюємо наші легені знизу вгору. І коли ми видихаємо повітря, то повітря також виходить з наших легень знизу вгору. Тобто спочатку ми випускаємо повітря саме з нижньої частини наших легень, а потім тільки згори. А зараз ми включимо в роботу нашу артикуляцію. Ми можемо пограти цю міні-гаму, наприклад, артикулюючи кожну нотку по дві, тобто фа, фа, соль, соль, ля, ля, сі, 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 ля, ля, соль, соль, фа, фа.
А потім ми можемо артикулювати кожну нотку по три. Тобто буде фа, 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 соль, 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 ля, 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 сі, сі, сі. Так? Я вам зараз дала такий як базу для розігрування, а ви можете грати, в принципі, будь-які нотки таким чином. Головне включити в роботу ваше дихання, це по-перше, ваше дихання, тобто ви можете пограти довгі нотки, але дуже важливо, коли ви граєте довгі ноти, слідкувати за тим, щоб ваша нотка протягом усього звучання була якісною. Тобто, наприклад, коли ви граєте довгу нотку і під кінець звучання ваша нотка стає просто такою, <laughs> скажімо так, їй складно цій нотці звучати, ви її граєте з останніх сил, але вона в цей момент вже не звучить як гарна нота, так? Не потрібно до цього дотримувати. Старайтеся працювати над тим, щоб ваша довга нотка протягом усього її звучання була рівномірною, тобто в ній не було якихось таких хвиль, тобто щоб не було такого звучання, що а-а-а, така нотка була, так? Тобто, щоб вона була максимально такою стабільною. І саме ем, сенс е, грати довгі ноти є в тому, коли ви тримаєте вашу нотку довгою, стабільною, без коливань. Тобто, коли ви починаєте відчувати, що ваша нотка вже не є стабільна, припиняйте її грати, це не потрібно, а працюйте саме над тим, щоб тримати її максимально довго і максимально якісно. Те саме можна робити і з нашими вправами, які я зараз вам показала. Тобто всі ці вправи можна грати на одному диханні дуже багато разів. Наприклад, зараз ми з вами пограли два рази вгору вниз нашу міні-гаму, а можна грати три або чотири рази. Тобто ваша задача під час розігрування максимально включити все для вашої гри, і в тому числі артикуляцію. Будь ласка, слідкуйте за тим, щоб ваша артикуляція була рівномірною, щоб не було, наприклад, так, що ви одну нотку відділили більш якісно, а іншу е, середньо. Ви можете записувати себе на камеру або на диктофон, щоб послухати, як це звучить, чи достатньо стабільно, чи достатньо якісно, чи ні. Але, друзі, як я вам говорила на нашому першому занятті, то я рекомендую вам звертатися за допомогою до вчителів музики. Наприклад, я даю онлайн-уроки флейти, блокфлейти та сопілки, і я буду дуже рада допомогти вам у вивченні такого інструмента, як блокфлейта. Я зможу проконтролювати, чи робите ви, наприклад, щось правильно або неправильно. Я зможу підказати, коли це неправильно, і зможу підказати, яким чином це можна легко скоригувати. І взагалі я кожне своє заняття наголошую на тому, що Заняття музикою – це дуже індивідуальний процес, і в цьому вам необхідний вчитель. Тому я буду рада допомогти вам у вивченні блокфлейти. Будь ласка, звертайтеся до мене в мої соцмережі, всі мої контакти будуть в описі під цим відео. Тому я буду дуже рада познайомитися саме з вами. Отже, і про розігрування я так резюмую, що таким чином, як я вам показала, ви можете розігруватися, ви можете дуже багато чого комбінувати. І основне, що я хочу сказати, що головне для вас – це розігруватися. Коли ми будемо з вами вивчати вже нові нотки, ви будете грати більше нот, чим зараз, ви всі ці нові нотки будете включати в ваше розігрування, але це все буде згодом. Тобто розігрування включає в себе те, що ви вивчили, в чому ви вже впевнені і що ви вже знаєте. Я дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Я старалася зробити його максимально цікавим, інформативним та корисним для вас. Займайтесь музикою, грайте на блокфлейті, ніколи не сумнівайтеся у собі, бо особисто я в вас вірю. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, та ми з вами побачимося у наступних відео.